Привіт, я Соломія, але псевдонім в мене Fiona. І Шрек. Шрека, на жаль, сьогодні не буде. Це відео про те, як ми будемо малювати такого. Я вам допоможу малювати отакого котика. Назвемо його котиком. Е, і я розкажу факти про себе. Три факти. Я Соломія. Мого Шрека звати Ліза. Так, це теж дівчинка. Я народилась чотирнадцятого року, мені скоро буде одинадцять років. І я стрілець. Я народилась другого грудня. Поїхали малювати. Ем, у нас для початку намалюємо хмаринку. Зверху хмаринку. Такі у мене і листочок. Ось у мене маркери. Та нам понадобиться листочок невеличкий можна, маркер і олівчик. Поїхали, намалюю хмаринку. І стирачка надо, мені вже, походу, вона треба. Давно я не малювала. Ні, не сильно. Подобається мені почну ще. Малюємо спочатку такий овал, не сильно гарний, але овал. Ось видно. Овал. Е, далі ми малюємо з нього такі барашки. Легесенько дуже ми це робимо, щоб потім можна було стерти. У мене вийшло отак. Поки що не сильно гарно, але е, так, нам потрібна стирачка. Стирачку, як завжди, я не взяла. Е, поки я сходила по стирачку, ось, я вже навела їх. Просто вони в мене так. І зараз ми просто стирачкою беремо і стираємо зайве.
І оцей контур овальний ми теж його стираємо. Це в нас була лінія, по якій ми будемо орієнтувати. Я ось так вас трішечки поправлю, щоб рівненько було. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Буду дуже щаслива. Вам не важко, а мені приємно. Я перейшла в п'ятий клас. Я ем, я ще трошки маленька для блогу, я так розумію, але я хочу, мене вже до цього тягне. Так, хто не забув, що ми малюємо? Малюємо такого котика, як ми його назвали. Така хмаринка у нас вийшла. Вроді нормально. Далі ми малюємо котика. Ось мій, це моя дошка допомоги. Ось такого котика. Його дуже легко намалювати. Можна намалювати свою формочку, але мені сподобався цей, тож я намалюю його. Малюю ось так низ, лінію. І не потрібно, щоб вони були обов'язково однакові. І я стираю, бо я намалювала не під хмаринкою. Так, хто не забув, у нас такий котик. Це потрібно малювати фарбою легкою, але ми намалюємо маркерами. Я подивлюсь, чи вони будуть нормально. Якщо є, в мене є ще інші. Намалювала ось так. Так рівно. Вроді рівно. Далі поїхали малювати таку його основу. Він у нас трішки широкуватенький буде. Ось. Знайшов ось такий в мене желейка наче. Зараз намалюю рівно. Чи рівно не вийшло, чи ні. Якщо це мої, у мене кісточка хрустить просто.
Трошки підправляю, навожу і я стираю лишнє. Ось така, такий котик в мене вийшов. Далі. Ми малюємо йому ручки. А, ножки тут треба так трошки їх заокруглить. Як я їх заокруглю? Я просто беру і ось так ось домалюю. Мені трошки незручно. Так беру, малюю. Ось у мене кругла ніжка. Далі малюю ручки. Він радується в нас дощику. Так, вверх. Намалювали вверх. І другу так само. Вийшов у нас такий тулуб. Далі в нас іде легеньке обличчя. Всі ми вміємо малювати обличчя. Малюємо йому щочки. Просто по боках кругленькі такі. Трохи в мене дивні пози. Не подобається мені інше. Зараз вам обов'язково покажу. Ось так. Це у нас його щічка. Далі. Ротик він у нас на, на рівні з щічками. І я малюю йому ось такий, надо, мабуть, побільше малювати ротик. Обов'язково малюйте побільше ротик, щоб вмістився язичок, бо в нас тут, бачите як? Ось так. Ну, можна навіть зубки домалювати, я не буду. І ось такі по боках його чорні очі. Звісно, мені не подобаються очі.
І я віки домалюю. Щоб ви розуміли, що це очі. Ось що у нас ось таке. Намалювала. Далі ми беремо. Я передумала, я хочу взяти інші маркери. У мене вони сьогодні, сьогодні буде ось таких кольорів. Поїхали розмальовувати. У нас тут йде різнокольоровий дощ. Беремо ось так. Намалювали. Хмарку за бажанням теж можна розмалювати. Зараз я хоч трішки намалюю, щоб воно гарно виглядало, і покажу. Звичайно, пензликами було б легше, але я не хочу. Ось так виходить. І я до вас повернуся, коли я його домалюю. Так, як ми й домовляли, щось мене погано видно. Е, я вернусь до вас, коли я розмалюю. Я розмалювала половинку. Ось так виходить. Тоді думайте, чи ви будете розмальовувати, бо чи подобається вам таке, чи ні. І навела контур. Зараз я вам буду показувати на пришвидшенні, як я його розмальовую. Так, в мене вийшло ось так. Я зараз хочу ще тут написати мрії і обвести чорним хмаринку. Я обвела і я обвела його. Ви бачили, замітили? Ось я його обвела. І зараз ще хочу обвести хмариночку і написати там слово мрії. Е, типу, на нього летять його мрії.
І хай в кожного таке буде, і хай здійсняться ваші мрії. Що М Мрії. І. І. Ось так в мене вийшло. На цьому все. Дуже сподіваюся, що ви повторите зі мною, повторили зі мною цей малюнок і вам сподобалося. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики і вподобайки. Буду чекайте мого наступного відео, тільки я вже буду дуже сильно надіятися, що це вже буде Шреком.